Всім привіт! Хочу вас познайомити з прекрасним комплектом троянд. Називаються вони жовті, з групи Dream Mold Люби Рамазанової. В комплекті три форми: більша, середня і менша троянди. Кожна форма має по два розрізи. Дуже такі продовгуваті пелюстки видно по формі. Силікон м'якусінький. Взагалі такий, знаєте, береш форму в руки і зразу розумієш, що така класна форма, дуже приємна. Я дуже здивована якістю цієї форми, така прям м'якусінька-м'якусінька. Причому розрізи до кінця, але не затримують листочки. Тобто я так думаю, що якщо ми будемо виймати, то не буде залишатися швів на милі в кінці наших листочків. Знаєте, коли ми дістаємо якусь квіточку, а вона із краєчків, там де наші пелюсточки, ніби порвана. Мені здається, що тут такого не буде. Давайте спробуємо пролити першою заливкою. Перша заливка у нас буде без спирту і без шпажки. Саме буде тест на пролиття їх і як вони дістаються. Отож, для початку роботи я закріплю резиночками форми. Буду так робити, аби форми були не перетягнуті, але шви були міцно закриті. Оскільки форми нові, то можна використовувати лише по одній резиночці. Форма ще не розтягнута і має чудово проливатися із однією резиночкою і не витікати основа. Для залиття, хоч називається форма, верніше троянди жовті, форми я буду заливати першим білим кольором, а вже потім спробуємо кольорову заливку. Чому я вирішила першу білу спробувати залити? Тому що хочеться мені протонувати пелюсточки і подивитися, яка в них фактура. Якщо ми виберемо колір жовтий, я не впевнена, що буде дуже гарно видно на тон, ну, через метод тонування фактуру цих листочків. Тому обираю білий колір. Для себе вирішила заливати білу основу наполовину із прозорою основою. В такому випадку пелюсточки виглядають ніби живі. І такими повітряними, напівпрозорими. Мені подобається такий дуже ефект, сподобався, я один раз спробувала, і це був тестовий такий у мене проба пера, і вона мені сподобалась. Виймаємо першу формочку, дивимося, виймається взагалі чудово, пролилася вона без шпаги, без спирту, просто ідеально. Кожна пелюсточка, що ще класно, кожна пелюсточка ніби як відкрита, як окрема, дивіться, аж до самої попки, аж донизу. Дуже класно. І пелюсточки такі ніби живі, да, напівпрозорі. Давайте подивимося другу нашу квіточку, яка вона у нас вийшла. Відкриваємо форму. Теж чудово все Пролилося, прекрасно виймається. Подивіться на пелюсточки. Тут теж вона меншенька, але кожна пелюсточка ніби виокремлена. Чудово, я в захваті. Форма дуже-дуже квіточки така реалістична, вона височенька сама, по собі велика, ну як висока, але така вона мініатюрненька. І давайте дістанемо найменшеньку трояндочку. Дістається теж безпроблемно. Теж пролилось все на ура, маленька пелюсточка також, хоч вона ніби отут маленький пухирьок, але це не не пролиття, тому що ну, зверху ми не пшикали спиртом, пузирьок не спів доверху піднятися. Як на мене, це просто-просто дуже-дуже гарно. Тепер давайте підготуємо, підготуємо все для тонування квіточок. Квіточки я буду тонувати тінями, тінями фіолетового бузкового відтінку і буду використовувати широкий пензлик. Набираємо невелику кількість тіней і почнемо з великої квіточки. Будемо протоновувати краї пелюсточок наших. Я вже бачу, що фактурка така ніжна-ніжна, дуже така гарна, тіні лягають рівномірно, мені подобається. Мені ще дуже подобається, що пелюсточки кожна ніби окремо, ніби такі різні. Не знаю, чи вам видно, я спробую вам якось це передати на відео, на фото, але фактура, ну просто така, як маленькі-маленькі прожилочки, ніби, ніби тіснення таке. І на цих пелюстках, які отак окремо виглядає, ну просто, не знаю, чи вам видно, я намагаюся сфокусувати на квіточці, щоб вам передати. І тут теж такі маленькі, як фактурні прожилки, але там я тонувати не планувала. Давайте тепер середню нашу трояндочку з вами затонуємо. Я також обережно проходжусь по краєчках наших пелюсточок, подивіться, які вони тонюсінькі. Вони ж тонюсінькі-тонюсінькі, але пролилися взагалі безпроблемно. Така фактурка ніжна-ніжна. Як вам так і передати, і покрутити з усіх сторін, аби ви побачили, як тут фактурка. Можливо, буде на кольорових видно більше, або на фото, якщо сфокусуватися. На відео все-таки фокус не так працює добре, як на, на фото. Давайте тепер затонуємо найменшу нашу. Тут теж, до речі, бачите, така маленька пелюсточка в сторону, але вона чудово пролилася, чудово винялась і при цьому не обламалася.
Така повітряні квіточки дуже гарні. Хочеться тепер залити їх в кольорі. Давайте зальємо тепер їх жовтим, як вони називаються, жовтим кольором. Буду використовувати знову таки білу основу наполовину з прозорою основою, але вже не п'ятдесят на п'ятдесят, а вже десь сімдесят на тридцять. Буду е, всю основу замішувати в одному ковшику, додаю трішки жовтого пігменту, це в мене Турція. Добренько перемішую. І тепер хочу трішки відлити, аби потім темнішим відтінком пробити колір. Відливаю в інший ковшик і тут буду замішувати вже більш темніший колір. Трошки так, ніби як наполовину кольору. Буду нері жовтим робити більш темнішим. І планую, буду дивитись по кольору, можливо, додам іще декілька краплинок червоного, аби зробити більш таким насиченим. Побачимо. Давайте додамо от такий більш насичений, більш яскравий жовтий колір. І давайте додамо краплиночку червоного. Червоний у мене також нері. Він дуже густий, тому з додаванням цього барвника потрібно обережно, аби не переборщити, тому що він дуже насичений і дуже-дуже гарно профарбовує основу. І тут така краплинка, і робимо його таким більш насиченим, таким жовто-гарячим, але не помаранчевим. І заливаю десь до четверті форми жовтим кольором, ніжним жовтим. І будемо зараз зверху доливати зразу всі три форми нашим помаранчевим кольором, але будемо лити її з висоти, аби наш колір темніший пробив і вийшов всерединку квіточки. Милко застило, можна його діставати. Почнемо з найбільшої квіточки і дістаємо її. Форма відкривається безпроблемно, дістається квіточка теж безпроблемно, дістаю її трішки як на бочок, аби не, не порвати силікон, хоча то силікон всередині дуже еластичний. Дивіться, яка краса, мені дуже подобається. Камера трішки змінює колір, ніби такого рожевого додає, хоча ви бачили, що рожевого в нас не було. Якби навіть додавання червоного якби мало додати відтінок, але такий кораловий. І оце у нас перша заливка білий, і друга в нас жовтий колір. Дивіться, які пелюсточки. Бачите, якщо тут інколи так трошки промилькує, да? Така фактурка ніжна-ніжна, така неявно виражена, а ніжна-ніжна. Це наша найбільша квіточка. Тепер давайте подивимося нашу середню квіточку в жовтому кольорі, але мені дуже подобається, підходить їм така назва жовта, троянда жовта. Прекрасно в такому кольорі виглядає. Я думаю, вона в будь-якому кольорі буде виглядати і в червоному, і в плотному білому, і в рожевому, і в кораловому, і в персиковому. Дістаємо. Подивіться, подивіться, які пелюсточки, ну от як живі, тонюсінькі-тонюсінькі.
І це знову я заливала без шпаги і без спирта. Ну, пролиття в неї просто від, відблискує із-за світла. Трішки міняє колір. Бачите, яка фактурка. Інколи проскакує, так можна роздивитися. І отака сама трояндочка в білому кольорі. Їх, до речі, коли разом ставиш одна біля одної, вони ніби це різні троянди. Таке відчуття чомусь, не знаю. Хоча це одна форма і одна, один вид троянди, один розмір. І найменша наша жовтенька. Давайте дістанемо її. Силікон я взагалі, ну, в захваті. Не знаю, така форма, просто так береш в руки і розумієш, що клас. Дістаємо. Подивіться, які пелюсточки. Просто тонюсінькі. Мені здається, що це не колір змінюється, що це вони так просвічуються із-за світла. Вони дуже тонюсінькі, але дуже-дуже такі класні. Виймаються, не ламаються. Я, ну, приємно здивована. І така сама в білому кольорі. Листочок не в ту сторону. Давайте повернемо до нас в одну сторону. От дивіться, які вони гарнюнькі і такі глибокі. Прекрасні трояндочки. Давайте тепер їх зважимо і поміряємо, щоб знати нам її розміри. Візьмемо ваги і почнемо. Давайте почнемо з великої. Сама найбільша квіточка у нас важить двадцять дев'ять п'ятдесят сім. двадцять дев'ять грамів, тому що жопку ми будемо зрізати. І довжина квіточки шість з половиною сантиметрів. Я так держу на бочок, вам здається, що там менше, але там не менше, тому що вона, ну, така рифлененька. шість з половиною сантиметрів. І ширина в найширшій стороні у нас п'ять сантиметрів. І з другої сторони у нас вужче, давайте з другої сторони поміряємо. Тут з другої сторони у нас чотири сантиметри. чотири сантиметри. Це наша найбільша квіточка, тридцять грамів, так? Красуня. І тепер давайте ще поміряємо і поважимо середню квіточку. Це у нас середня. Вага її шістнадцять дев'яносто вісім, можна вважати сімнадцять грамів, сімнадцять грамів. Взагалі манюнька. Довжина п'ять сантиметрів. Ширина в найбільшій, найширшій частині її три з половиною сантиметра і в худішій частині вона у нас три сантиметри в ширину. І тепер давайте поважимо нашу манюньку. Така вона крохотунька, але дуже гарна. дев'ять, дев'ять, дванадцять, дев'ять грамів, дев'ять грамів манюнька. Висота її, висота чотири сантиметри. Так, чотири сантиметри. Ширша сторона у нас три сантиметри із листочка відкидного, і ширина в вужчій частині у нас півтори сантиметри. Отакі гарнюськи. Давайте зважимо весь комплект, скільки він буде важити.
А так, найбільша середня квіточка і тепер манюнька. Надо так встановити, аби вони не падали, щоб нам було гарно видно. І у нас п'ятдесят п'ять шістдесят чотири. Ну, п'ятдесят шість грамів можна вважати так. Так, п'ятдесят п'ять шістдесят чотири. Ну, п'ятдесят шість грамів. Отака краса в мене вийшла. Була рада з вами поділитися своїм досвідом з цими формами. Прекрасні троянди мені дуже сподобалися.